Я Good RG, і сьогодні ми будемо грати в ігру Dire on Tires. Я вам показую обзор, давайте начнемо. І грати будемо, звичайно, по мережі. Я хочу вам дуже дещо класне показати. Звичайно, я заробив трохи грошей і дивіться, я повністю її прокачав. Ну тут колеса, ну я то оце крім колес. Отут 140 тисяч, я стільки, напевно, буду довго збирати. Я купив за 35 тисяч. Давайте будемо грати онлайн. Так, по мережі. Давайте сибірські торги перші. Так, старт. Так, випадкова гра. Можемо на своєму сервері создати. Я поки не хочу. Так, і ми зразу тут на когось наткнулись. Так, і поїхали. Вона дуже швидко їде. Так, в мене гак 40 метрів, я можу до любого, ну, дерева, не до любого, просто найбільше, на максимальне. Поїдемо по вугіллю. Так, треба подивитися на карту, як то їхати, якщо я їду зараз так. Так, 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 так. Отак от все. Так. Давайте звук чуть-чуть більше підкрутимо. І поїхали. Так. Тут таке як бездоріжжя, щось таке. Я не знаю, чи тут чи де. Не пам'ятаю, так що написали. Ой. Пішла, ніяк не можу до цього привикнути, так близько. Таке написала комусь. Що ми зараз повороту не пропустили. Я тут дороги не дуже добре знаю. Бо я не граю тільки 2 дні. Так. Поїхали.
Так, поворот, де поворот? Тут швидко буде поворот. Нам треба сюди повертати. Чекай, я правильно їду? Так, правильно їду і зараз сюди повертати. Не їхати прямо, а повертати сюди. Ну, я ще інші дороги не вибрав ту, бо вона мені здається такою найлегкішою. По воді тут дуже погано їхати, бо вона замедляє. Так. Повертати зараз будемо сюди от. Ну, зараз будемо їхати іншою дорогою. Ой, ми не сюди їдемо. Сюди от треба. Так, ми продовжуємо грати. Виявилося, я просто не ту дорогу знайшов. Так, ми продовжуємо знімати, я просто заправився. І просто ми тоді повернули ось сюди от наліво, а треба було, виявляється, просто їхати сюди от так от. Поїхали. Так. Так, правильно ми їдемо. Так. Зараз їдемо прямо, нікуди не повертаємо. О, я ті болота їх найбільше не люблю, то ми повернемо, ну, ми повернемо, просто це для вас, хто любить так чи ще щось. Не знаю. Я просто тут їду прямо. І просто ось так тоді потім з'їжджаю. Вот. І ось так просто з'їжджаю. Все. Так. Їдемо задом. R. Так, їдемо. І ось що я вам хотів показати. Тут можна просто взяти вантаж, а можна взяти вантаж плюс причіп. Вантаж плюс причіп це дає більше монет. Візьмемо вантаж плюс причіп. Ми так. Поїхали ззаду, і тепер нам прийдеться через ті болота їхати. Ну, думаю, ми виїдемо, то 100%.
Так. І, звичайно, треба відвести на базу чи точку відродження, не знаю. Ну, просто. Острова, я пам'ятаю, як гра в мене була проста машина, це перша, то я не міг ніяк проїхати болото, тепер я з легкістю проїжджаю. Так, поїхали. Тут ще подарочка, хоча я до них ніколи не доїжджаю і не дуже так хочу. Але все одно потім я колись попробую. Так, ми бачимо когось тут, напевно, ті, що хотіли за подарками чи куди. Так, щоб доїхати додому. Ми зараз повертаємо сюди, буде швидше. Так, а зараз ми повертаємо ось сюди от. Якщо я не помиляюся. Так, ми правильно повернули. Тепер їдемо по воді. Ну, чи це вода, чи ще якесь болото. Ну, не болото, просто таке щось подібне. Не знаю. Так, ми правильно їдемо. Ми правильно. Так, ми правильно їдемо. Так, це вантаж, він трошки нас сповільнює. Це тут як справжньо. Ну. Так, поїхали. Поворот тут був різкий. Так, давайте підкрутимо чуть звук. Так, і тут я не знаю, чи в мене видно, чи ні. Тут можна, щоб так довго не їхати, можна брати остров по скалі проїхатись. Так, і це у нас майже вийшло. Так, все-таки давайте поїдемо. Все-таки так. Чекай, я вже трошки запутався. Так, ми правильно їдемо. Просто виїжджати, то я виїду, а от з'їжджати. А, зараз воду з'їдемо? Ні? Так, попробуємо назад виїхати. І ми застряли. Давайте зупиню відео, і ми знову продовжимо, я доїду сюди. Так, я доїхав сюди, і я вам казав, що тоді не виїхав на ту гору, і тепер я виїхав. Це виїзд дуже просто у стрілки, бо тоді вони в мене не дуже файно керувалися. І давайте поїхали вперед. Просто їдемо вперед. Це дуже тут легко, ніде раніше. І то просто треба їхати на базу. Так. Так, і нам зараховано 788 монет.
Так. Ну все, тепер давайте вам покажу, як создавати свою карту. Виходимо в меню. Я тепер все-таки буду з рулем, бо мені ліпше, бо стрілка у мене деколи не працювали. Так, грати. Ні, то не тут, то по мережі. Давайте я зупиню і потім покажу, як создавати свою карту. Так, і давайте я вам покажу, як создавати свою карту. Це просто натискаємо по мережі. Наприклад, там любе можна вибрати. Вибираємо, там можна яку карту ви хочете. Старт. Вона підключується. І тут треба натиснути гра з друзями, і тут можна свій сервер создати. Назва сервер, давайте создам сервер. Може, ви попробуєте до нього під'єднатися. Давайте я создам Good Player H G. Готово. І просто нажимаємо свій сервер. Приватний сервер це треба прайм аккаунт, і це дуже просто створюємо сервер. І все. І багато ігроків можуть підключатися до вас. Тут у сервері я вам показав. Ну, давайте закінчувати відео. З вами був Good Player G. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, оставляйте коменти і всім пока.